Джевеліно, ти йдеш зі мною? Га? Ходиш зі мною? Хочеш йти зі мною по хрін? Так? Хочеш зі мною піти трошки? Взяти себе? Як у тебе зі собою? Куди ти хочеш йти? Пішли. Я, напевно, візьму Джевеліну. Але на строгач, Джевеліна. Добре? Підеш зі мною по хрін? Ну, чекай. Чекай, чекай. Чекай. Ні. Чекай, чекай, чекай. Чекай, так, ти вже береш. <laughs> Все треба провірити, каже. Що там таке? Беремо, пішли. Йдемо по хрін. Копати хреню, так? Включилися. Десь там у нас городник чекає. Пішли. Хочеш пройтися трошки, ні? Але вже їй важко дихати, вже жара мені. Спокійно. Вперед. Вперед. Йдемо на стадіон. Вперед, вперед. Чемна. Машина. Машина. Так. Чекати. Чекати. Пішли. Вперед. Вперед. Чемно. Слава Ісусу Христу! Загораємо, ні? <laughs> То нині пече добре. Упріла собака, ти беру трошки туди. Прохладно, ну. <laughs> Та й ця вже язик вивела, вже все, вже жарко їм. Каже, бо ми шерстяні. Інтимно.
Ану ногу, ногу, Джевеліна. Ідемо хреню копати. Тут у нас вже чистіше. Ми так прибирали. Добрий день, друзі, добрий день. Пишемо щось. Ви вже хреню накопали? Йдемо на природу. Копати хреню. Там у нас такий прекрасний стадіончик курортний. Що там? Собачка жарко впріла. Трошки дам їй волю най свіжих запахів. Берези. Трепета. Чекай, Джвінка там трошки далі. Хрін далі. Опа. Хрін трошки далі. О, лопата. 2 хвилини від дому. Така у нас тут природа. Красиво, ні? Ти куди? Ми не туди. Ми туди.
Шукай хреню, Джвеліна, шукай. О, є, бачите? Я по оце. Хвостика ні трогати, хвостика ні. Ні, хвостика не можна. Хвостика ні, ні, ні хвостика. Так, пішли далі, що там ще є в нас? Пішли. Трошки її присилю у холодку. Ні, хвостика не можна. Бачите, лише приходимо на природу. Чх, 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 чх. Ні, Джулінка, ні. Ні. Ні, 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 ні. Це їй такий приступ ловить. Де би я тебе приселила? Стоп, стоп. Стоп, кажу. Ні, не можна. Пішли. Бачите, ну там. Ну, дай мені лапу. Лапку дай. Я тут трохи присилю. Будь здорова. Бачиш, жолуді. Бачите, жолуді. З дуба. З дуба. Ні. Подивимося. Хреню.
Ні, то хрінь. То не для тебе. Хочеш хрень. Так. Ну, багато було, але то закопували. Зараз будемо шукати. Будете допомагати мені хрень шукати. Десь тут так було багато його. Ще з моїм зором. <laughs> А ну. Ще добре не повилазив, бо переважно хрін пізніше вилазить. Так того року було тут багато цього хрень. М? Ау, ні. У мене пошук хреню відбувається. Бачите, то все перерито. Ми у зимі, ой, на святий вечір копали. Дуже багато людей повикопували. Тут десь хрінь. Не бачу. Джевеліна. Джевелінка. А та хвоста гризе.
Та хвоста гризе. Що ти з тим хвостиком? Ви знаєте, є трошки проблема, що нема хрені. Так що ми виключаємося і зараз будемо пошук вести в другому боці. Результат потім покажу, чи я знайшла хреню, чи ні.